Христос народився! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас із святами Різдва Христового. У цьому святі ми з вами переповнюємося вдячністю за те, що Господь Бог прийшов до нас і відкрив нам істину. Сам Ісус Христос каже так: ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Тому що пророк говорив народ, який в темряві сидить, світло побачив велике. І це світло – це прихід Ісуса Христа, і те Слово, яким Він до нас остаточно звернувся, щоби нас у істині утвердити. І ось цю істину пізнав первомученик Стефан. Він був одним із більшої кількості тих служителів церкви, які після первісного навернення почали активно працювати у середовищі оцієї церкви, яка щойно зародилася. Ще всі живі були апостоли, ще всі тут були свідки Ісуса Христа, які Його бачили, знали. Але, дорогі сестри і браття, між тими всіма свідками були і ті, які Ісуса Христа особисто не знали, але вони пізнали Його із проповіді через Слово, і вони пережили оцю зустріч з істиною Христовою. І істину ніяк не можна сховати. І якщо ти зустрічаєшся з якимись іншими людьми, то обов'язково про цю істину вони дізнаються, або, скажімо, вони побачать у тобі, що ти йдеш за істиною, а не всі готові її прийняти. Бачимо, найбільша проблема – це так зване передання старших. Бо як щось за щось учепилися, як чогось вже навчилися, то пізнати нове і перевчитися дуже важко. А ще конкуренція, тому що була вибудована е, доволі міцна структура старозавітньої віри. Ну і як тепер оцю міцну структуру старозавітньої віри впустити щось нове? Вони були незадоволені, і чим більше Стефану зустрічі з людьми, із мешканцями Єрусалиму, розмовляв про істину, про Ісуса Христа і про Його діло, діло спасіння, яке Він вчинив для людей, тим більше сердилися і нервували всі ті, які трималися старих звичаїв. І тому вони його привели на суд. І ось у читанні апостола книги Діянь апостольських ми бачили, чули, як цей суд відбувався. Вони його звинуватили, що Степан говорить про те, що Ісус, якого вже ніби і немає, тому що вони його вбили і позбулися Ісуса. Каже, але Він хотів зруйнувати це святе місце і змінити всі звичаї. Ну і що, що хотів? Але бачите, немає свободи слова, і його за це судять. І не тільки судять. Коли він виявляє, що насправді не все так однозначно, навіть у їхній релігії, тому що вони покликаються на пророків, а насправді їхні предки цих пророків переслідували. І це постійно відбувається. Роздвоєння внутрішнє. З одного боку вони за Бога і за пророків, а з іншого боку постійно переслідують істину. Не могли це чути, і вони вивели Степана, і його почали каменувати за містом, і його вбили, а перед смертю він повторив слова Христові: Господи, Ти їм оце не візьми за гріх. Степан був молодий, коли він помер. Але Святе Писання пише про нього, що коли на нього дивилися, то бачили його обличчя, немов обличчя ангела. Бо він був просвітлений із середини. І напевно, що страшно було, але з іншого боку і не було страшно, бо у серці його оця істина Христова проживала. Дорогі сестри і браті, це не лише події минулих віків. Бо пам'ять і свято святого священномученика Стефана, воно нам нагадує про важливу істину, за яку Стефан постраждав. Він на цій землі помер, але насправді ні.
Тому що, померши на цій землі, живе з Богом. І життя ніколи не втратив. І якщо з людської точки зору він втратив життя, і вороги його перемогли, насправді ні. Ми не знаємо тих, які його каменували. Ми знаємо Стефана. Тому що істина перемогла, не дивлячись на смерть. Сьогодні ми переживаємо дуже важкі часи. І ворог нещадний, і, чесно кажучи, той ворог, який вдерся до нас з Московщини, він себе показував, що ось добрий, що йде визволяти, що йде робити добро. А потім, коли звільнялися міста і села, ми бачили, що добра там не було. Що було дуже багато знущань, і злоби, і жорстокості, і смерті. Але якось пригадується мені більше тепер Херсон, який сьогодні обстрілюють ворожі війська. Але поки Херсон був в окупації, то його не обстрілювали. І ми, як поставимо на шальки терезів, жили в окупації і в страху. Тому що, без огляду на те, що всі будинки стояли цілі, але було багато шпигунів, і сьогодні відкривають катівні, і не було істини. І було страшно. Страх цей не проминув після ем, звільнення Херсона, але він тепер інший. Тепер ми спостерігаємо, щоб щось не впало на нас згори. Але ми утверджені в істині. І дивіться, що люди кажуть. Та краще померти свобідними, аніж жити у неволі. З людської точки зору багато хто би міг собі подумати.
Можливо, в неволі було би краще, тому що були б живі. Але що вартує це життя, якщо немає свободи і істини, в якій людина покликана до цього життя? Якщо немає свободи слова. І тому бачимо, ворог сьогодні старається знищити Україну. Різними способами. Спочатку перелякати, зруйнувавши житла. Потім перед зимою, на початку зими перелякати, зруйнувавши те, що називається енергосистема, нехай вони замерзнуть. І тепер чуємо такі слова, чуєте, і в темряві, без електроенергії, і, можливо, в холоді, і в іншому, але краще без вас, щоб ми пережили це. І ми переживемо, тому що істина, вона набагато сильніша, ніж будь-які підступи, які проти істини ворог готує. Але, дорогі сестри і браття, щастя, воно не від того, що людина просто живе на цій землі. Подивімося, скільки багато тих, які живуть, а нещасні. Бо щастя від того, що ми з вами відкриємо своє серце для Божої любові і його полюбимо. Людина щаслива не тоді, коли її всі люблять. Навпаки, коли в її серці є любов. І навіть тоді, коли всі люди тебе ненавидять, але в твоєму серці любов, ти щасливий. Навпаки, всі люди можуть тебе любити, але якщо в твоєму серці немає любові, то ти нещасний. І з любові не шкода і життя віддати. Один чоловік поїхав за кордон, і там за кордоном зупинився, попросив мене, щоб організувати, зупинився у знайомого священника за кордоном. Тепер мав повертатися і каже, маю брата вдома, не знаю, що йому подарувати. І він знайшов якийсь подарунок, каже, але напевно, що це задорогий, тому що має, коштує аж сто євро. І цей мій священник каже, чуєш, Та для брата треба нирку віддати, якщо потрібно. А що то сто євро чи якісь інше? Тепер подивімося ми на оці пріоритети нашого життя. Той, хто любить, той готовий віддати. І нирку, і кістковий мозок, може і все віддати, і життя віддати. Пригадується така, то така бувальщина, як сім'я потрапила в аварію, батько, мати і двоє дітей. Старша донька і малий, менший син, який ще до школи не ходив. Доньці було одинадцять років. І найбільше оця донька постраждала. І була небезпека, їй потрібно було зробити там переливання крові, а не було потрібної групи і резусу. І вони, коли почали шукати, подивилися, що найбільше мусять вони взяти те, що від цього малого. І сказали, ми візьмемо від тебе кров, тому що треба врятувати твою сестру. Чи ти згідний? А він запитав, чи вона виживе після того, як я дам кров. Вони сказали так. І він каже, добре. Коли вся процедура вже була закінчена, у палаті прокинувся цей малий, біля нього мама, медсестра прийшла, а він питається, де я? Чи я вже в раю? Каже, ні, ти прокинувся, ти в лікарні. Каже, а чому? І вони почали з ним розмовляти, і виявилося, що коли малому сказали, що ми від тебе візьмемо кров, то він подумав, що всю кров від нього візьмуть. І він більше жити не буде. Але він для того, щоб так любив сестру, що для того спасти, щоб її спасти, він вирішив пожертвувати своє життя. І коли він сказав так і погоджувався, то насправді він погоджувався на власну смерть, тому що любив сестру. Дорогі сестри і браття, бачимо, з любові людина готова все віддати лише для того, щоб торжествував і жив той, кого ми любимо. І оця любов до Господа Ісуса Христа, вона спонукає нас любити і інших людей, перетерпіти все, щоб нам тут, в нашій Україні, почати будувати здорове суспільство. Дуже часто кажуть, треба почати із себе, але це не означає, що ось ми маємо стати на місце президента і депутатів і почати будувати здорове суспільство. Почати із себе, це щоб в нашому серці зародився вогник оцієї любові.
А воно все інше буде робити. Щоб ми наше здорове суспільство починали будувати із нашої сім'ї, з нашої душі, так як Стефан. І далеко не всі ми так, як Стефан, постраждаємо. Але всі ми можемо бути такими послідовниками Ісуса Христа, як був Стефан, сповненими любові, які готові свідчити істину і готові все перетерпіти, щоб істина Христова торжествувала.